Вітаю, любі друзі, шановне панство! Сьогодні у нас на огляді чергова монета із дві тисячі шостого року, що зберігається в мене ось в таких коробках. І візьмемо до огляду, вже тут небагато залишилось монет, всього їх там буквально одна-дві. І ця серія, ця коробочка вже буде <laughs> вільна. Так, а на огляді у нас сьогодні дуже непогана монета, досить відомої особистості. У дві тисячі шостому році, нагадую, було дуже багато відомих особистостей. Там практично половина річного випуску — це все відомі люди, відомі українці. Так, це у нас сьогодні на огляді монета, присвячена Дмитру Луценку, автору відомої пісні, символу Києва «Як тебе не любити, Києве мій». Так, і перейдемо до огляду відразу цієї монети. На аверсі монети зображено напис Національний банк України в верхній лівій, верхній, правильно, в верхній лівій частині, в верхній в правій частині, практично в центрі верхній частині напис Україна і логотип, не логотип, вибачаюсь, малий державний герб України. В нижній частині монети напис дві гривні, рік карбування дві тисячі шостий і намальований цвіт каштану на фоні, в нижній частині якого зображено листок цього каштану, і на, на тлі панорами Києва із його е, відомими об'єктами архітектурними. Так, гурт монети рифлений. І на аверсі, на, на реверсі, точніше, монети зображено портрет Дмитра Омельяновича Луценка у вишиванці. Е, напис в верхній частині «Як тебе не любити, Києве мій». Знову ж таки, два зображення двох каштанів, які квіт, з квітами, які квітнуть. Так, тут далі на нижній в нижчій частині С. Березова Рудка. тисяча дев'ятсот двадцять перший місто Київ, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий. Березова Рудка – це село на Полтавщині, в якій народився в двадцять першому році Дмитро Луценко, а Київ вісімдесят дев'ятий – це місце, де він помер. Сам він був з Полтавської області. Ось, значить, що нам відомо про дану монету? Монета була присвячена вісімдесятип'ятиріччю від дня народження Дмитра Омельяновича Луценка, який народився в Березовій Рудці Полтавської області. Дмитро Луценко – автор текстів багатьох відомих пісень, таких як «Києве мій», «Сивина», «Фронтовики», «Мамина вишня», «Осіннє золото» тощо. Тираж даної монети тридцять тисяч штук, діаметр тридцять один міліметр, маса дванадцять і вісім грама, метал нейзильбер, номінал дві гривні і дата виходу восьме, восьме вересня дві тисячі шостого року, тобто з дня виходу монети на сьогоднішній день вже дев'ятнадцять років. Ринкова ціна цієї монети невелика, від ста шістдесяти до ста сімдесяти гривень. Тобто і в народі її називають такі монети серія піджаки, хоч офіційна назва звучить як видатні особистості України. Не знаю, мені ці монети дуже подобаються, бо вони нам нагадують про видатних українців, які жили, жили буквально нещодавно, буквально творили історію української держави. А що нам відомо про е, Дмитра Омельяновича? Е, крім того, що він народився на Полтавщині, це український е, радянський поет. Е, народився він е, в родині, е, в якій з дитинства знав багато пісень, які чув від батька та гостей, які відвідували родинну хату. Одразу після Голодомору тридцять другого — тридцять третього років в Україні підлітком виїхав на Донбас, де працював в шахтах, навчався в гірничо-промисловому технікумі. З тридцять восьмого року він студент Київського гідромеліоративного інституту. В сороковому році призваний до Червоної армії, служив прикордонником на заставі Бури на кордоні з Афганістаном. Після початку Другої світової війни пішов на фронт автоматником розвідувальної роти, а згодом став літературним працівником дивізійної газети «За побєду». Після тяжкої контузії восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, тобто буквально за день до офіційної перемоги, в Східній Прусії, став інвалідом другої групи. В повоєнні роки працював в редакціях газет «Сільські вісті», «Молодь України», був кореспондентом Всесоюзного радіо по Україні. У «Сільських вістях» познайомився зі своєю майбутньою дружиною Тамарою Іванівною. Присвятив їй багато ліричних віршів і першу збірку поезії «Дякую людям пісню» опублікував в шістдесят другому році. Був прийнятий в члени Спілки письменників України. Заслужений діяч мистецтв України сімдесят четвертого року, лауреат Національної премії імені Шевченка сімдесят шостого року і почесний громадянин міста Києва з дві тисячі п'ятнадцятого року. Він працював з композиторами Ревуцьким, Білашем, Верменичем, Майбородою, Пашкевичем, Ігорем Шамо. До речі, в дві тисячі двадцять п'ятому році, от буквально в лютому місяці, в лютому, на початку ось березня, якраз і вийде в дві тисячі двадцять п'ятому році монета, присвячена композитору Ігорю Шамо. Разом з ними він створив понад триста пісень, серед них «Києве мій», який став гімном територіальної громади міста Києва від тринадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року. Фронтовики, Сивина, Мамина вишня, Не шуми, Калинонько, Осіннє золото, Україна, любов моя та інші. На його слова писали музику кілька десятків композиторів.
Його пісні співали Гнатюк, Мокренко, Петриненко, Матвієнко, Сташків, хорова капела «Думка», Державний український народний хор імені Верьовки, Черкаський народний хор. Ну, із відомих співаків, ну, особисто я пам'ятаю е, Гнатюка, Дмитра Гнатюка, виступ, ну, його в записі можна в інтернеті побачити, Ніну Матвієнко, яка покинула нас нещодавно відносно. То і проживав е, Дмитро Омелянович Луценко в Києві на вулиці Михайла Омеляновича Павленка, дев'ятнадцять А, це колишня вулиця Суворова, де встановлена меморіальна дошка. Похований на Байковому кладовищі Києва поряд, поряд із могилою доньки. Залишив по собі величезний доробок віршів, пісень, мав ряд відзнак, заслужений діяч Української Радянської Соціалістичної Республіки сімдесят четвертого року, лауреат Державної премії У С Р С Р імені Шевченка сімдесят шостого, почесний громадянин міста Києва, нагороджений орденами Червоної зірки, Вітчизняної війни першого ступеня, Дружби народів, народів та різними медалями. Ну і в честь нього названа величезна кількість об'єктів на території України. І дві тисячі восьмого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року йому присвоєно звання почесний громадянин міста Києва. В Полтаві існує провулок Дмитра Луценка, а у місті Лохвиця вулицю Луценка перейменували на вулицю Дмитра Луценка. Тобто ось такі справи. Ну і ця монета завершує у нас серію видатні особистості України, конкретно по дві тисячі шостому році. Тут у мене ціла підбірка видатних особистостей, це все займає всю центральну частину видатні особистості України. Зараз, якщо тако ближче перемістити, зараз я зніму пластик, щоб він нам не заважав. І ще раз згадаємо всіх оцих діячів України по дві тисячі шостому році. Микола Василенко, Олег Антонов, відомий авіаконструктор, Іван Франко, письменник, Георгій Нарбут, художник, автор перших українських грошей при У Н Р, В'ячеслав Прокопович, політичний діяч, Михайло Грушевський, значить, займав той, що у нас на п'ятдесяти гривнях, керівник Ради міністрів при Українській Народній Республіці. Так, це у нас Володимир Чехівський, також при У Н Р працював. Голова Ради народних міністрів Остапенко, Стражеско, це відомий медик, кардіохірург, Михайло Лисенко, відомий скульптор. Ось, і завершує цю плеяду відомих людей України дві тисячі шостого року якраз Михайло Луценко. Це також письменник, він туди до категорії якраз до Франка, Шевченка, це якраз плеяда відомих письменників, композиторів і так далі. Ось у нас так підбірка, залишилось буквально кілька п'ятигривневих монет, одна ще двогривнева, але вже не серія видатні особистості. Ну ось вся центральна частина. Так, тут у нас чотири, вісім, одинадцять монет присвячені видатним особистостям України по дві тисячі шостому році. Залишайте коментарі під цим відео, залишайте лайки, якщо сподобалось. А я вам бажаю всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі.